Зараз є в продажі Nissan Qashqai. Це 2010 рік, 2 літра дизель, плюс 2, він семимісний. Машина з Франції. Дуже гарний стан кузова, ніде не ржава. Весь в рідній фарбі, без жодних підкрасів, навіть перелаків ніяких немає. На класних дисках є форкоп, камера заднього огляду, безключовий доступ. Босешні диски, босешна комплектація. Дуже гарний колір перламутровий. Шкіра, мультируль, парктроніки задні, камера є, шестиступка, підігрів сидінь, 230 пробігу. Також є складання дзеркал, музика Bose. Також є панорама. Шкіра в гарному стані. Тут є одна маленька зацепочка. А так, в нормальному стані все ціле. Панорама відкривається, закривається, шторочка, це все працює. Машина знаходиться в Рівному. Телефон буде в описі, кому треба, дзвоніть. Ціна автомобіля 10700, без торгу. Ксенон, омивачі фар є.